Та Біблія, яку нам презентували, насправді є фейк. Саме цю інформацію ми отримали через сеанс регресивного гіпнозу, де ми подивилися справжнє життя Ісуса, де Він народився, як Він прожив, навіть коли Він помер і що з ним насправді відбулося. В тому ж сеансі ми подивилися, хто насправді написав Біблію і де вона є зараз, ким вона була переписана, скільки разів вона була переписана і чи справжня інформація до нас зараз дійшла. І ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, що половина того, що там написано, не є правдивим. Багато чого там було видалено, заміщено, а писали, вірніше переписували її темні жреці. І фрагмент цього сеансу ви можете почути прямо зараз.
Этих темных жрецов, которые передают информацию.
Я так и чувствовала, что это они. То есть они изначально писали или они ее переписывали там по триста раз?
М. Есть светлая книга, есть светлая книга, но она нам недоступна.
То есть та Библия, которую действительно нашли в оригинале, да, она где-то есть, но те переводы, что к нам дошли, не имеют, наверное, ничего схожего с ней.
М-м. М-м.
Мгм.
Темные жрецы писали, э, евреи являются ихними просто слугами всегда, которые выполняют то, что они им как бы дают задачу.
Переписывали, получается.
І дивимося, як все це підкріплюється фактами. Була знайдена справжня Біблія на території Туреччини, якій близько двох тисяч років, і там були знайдені нові Євангелії, які були видалені з тієї Біблії, яку традиційно нам презентували. І там було Євангеліє від Варнави, в якому було вказано, що насправді Ісус не був розп'ятий і не воскрес. І він був звичайним пророком, а також там було предсказано народження ісламського пророка, так, Мухаммеда, і на той момент цього ще не відбулося. І Ватикан дуже переживає, щоб цю Біблію не розповсюдили і люди не дізналися правду. Але через регресивний гіпноз ми це все можемо побачити і відкрити. І попереду нас чекає ще багато відкриттів. Напишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу. Якщо ви ще не підписані, чекаю вас на своїй сторінці.